Та-да-да-да-дам! Здорово, братани, здорово всім! Здорово, друзі, це мій сотий ювілейний вірш. А вам всім хочу подякувати за те, що весь час цей ви були зі мною, підтримували мене, лайкали ті відео, казали, що круті вірші.
Як вірш називається?
Не зайобуй!
А вірш як називається?
Та, блядь, так і називається "Не зайобуй". Друзі, новенький сотий ювілейний вірш, який називається "Не зайобуй". Братан, коли тебе кумарить все і всі, ти заспокоїтись не пробуй. Запам'ятай слова єдині і прості. Ти інших тим лиш не зайобуй. Мала, як місячні тебе залили, і хочеться когось роздерти через злобу. І як нервішки бешено тебе б не крили, ти інших тим лиш не зайобуй. Як лиш сантиметр по розміру твій хуй, і в сауні даєш ти в дупу всім присутнім, то ти від того, дядя, не психуй, ти інших тим лиш не зайобуй. Путін. Друзі, якщо сподобався вірш, ставимо лайк, підписуємося на мій канал, підписуємося в мою групу, на мій Twitter. Всіх люблю, всім обнімашечки.